Doskonale wiemy, co to znaczy rosyjski okupant. Proszę Państwa, to nie jest tak, że ta wojna się kończy. Wszystko wskazuje na to, że będzie Rosja prowadziła działania systematyczne na wyniszczenie Ukrainy.
Друзі, всім привіт! Я думаю, що ви вже знаєте, що вчора приїжджав Анджей Дуда, президент Польщі, до Львова, щоб зустрітися з Зеленським. Підписали вони певні документи, але сьогодні я навіть не про це. Про те, яким чином, як зустрічали українці президента Дуду, президента Польщі. Мені здається, що такої зустрічі ні один президент, який до нас приїжджав, чи це президент Америки, чи інших європейських, неєвропейських країн, жодного разу не отримував. І оплески, і овації, і всі хотіли з ним руку пожати, доторкнутися до нього. Тобто люди відчувають те, що і ми знаємо, що насправді Польща допомагає максимально сильно, вона одна з лідерів, які допомагають нам як на міжнародній арені представляти Україну, як фінансово, як відстоювати наші права, як зброєю, яка їде і їде, і це завдяки Польщі в тому числі. Тобто максимально вона є одна з лідируючих країн, яка допомагає Україні. І як сказав президент Дуда, вільна Україна – це вільна Польща. І це правильно. Я пропоную подивитися кілька цікавих відеофактів, як же ж українці зустрічали Анджея Дуду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте це відео друзям і, звичайно, коментуйте.
Blisko szefa, blisko szefa. Pomidorku. Się, bo rady.